Останнього часу я займаюсь виявленням мінометів та ворожих пілотів, а також артилерії, транспортних засобів ворога та за допомогою артилерії ураженням.
Є велика відповідальність, що без моїх, як то кажуть, очей <laughs> немає руху.
Ворог наближається, але ми не здаємося під постійними обстрілами. Вночі працюємо, приїжджає днівна зміна, днівна зміна працює, ми 24/7 працюємо.
Стараємось за будь-яких умов, бо якраз от ми розуміємо, що у таку погоду вони будуть якраз сунути. Бо в гарну погоду, ось отут на Покровському напрямку, ми їх там зупинили біля териконів і все, вони не могли просуватися.
За ночь вот так вот по роте убиваем. Два экипажа, 6 человек убивают 30-40 пи***цев. Они не доходят даже до нас, пока мы летаем.
І байдуже, це особовий склад, технічні засоби. Чим більше ми уразимо, тим краще для нашої армії, для нашої країни.
Ситуація в цілому важка, але ми стараємося, тримаємося зі всіх сил. Складність в тому, що наступають малими групами з різних сторін. Так само у них є свої розвідувальні засоби, FPV, так само дрони. Ну, артилерія наша дає фору добру, міномети, так само FPV. В цьому, мабуть, наша перевага в якості. В першу чергу це якість.
Працювати потрібно і захищати державу, тому що є нормальна мотивація. Захист батьківщини і сім'ї, рідних – це саме найголовніше.
Пацани, скажіть пару слів, які відчуття, хвилювання, що ви?
Вообще не боимся, мужики. Нам вообще насрать. Главное, чтобы это, скажи мне, БК не закончилось. <laughs> Да какое переживание, мужики, мы родину защищать едем свою. Какое переживание? Побольше бы БК, главное, чтобы БК не закончилось в самый ненужный момент, когда пи*** пойдут. Это наша посадка. <laughs>